Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі, мої самі найкращі діточки. Сьогодні у нас з вами заняття з природи, і ми поговоримо про пташок, які зимують, залишаються зимувати у нас у місті. Хоч і залишилося на календарі менше двох тижнів зими, але ж все одно ще весна нам може зробити цікаві подаруночки. Тому давайте з вами поговоримо про те, як допомогти нашим пташкам, як вони переживають цей період дуже складний. Скажіть мені, будь ласка, чому ми повинні допомагати пташкам? Правильно, тому що взимку їм дуже-дуже складно знаходити собі їжу. Уявіть собі, випав сніг, і пташечки не можуть знайти зернятко, або якихось жучків, або лічинок, бо лічинки і жучки від морозів ховаються глибше у свої нірки під корою дерев або десь у інші місця дуже глибоко залазять, і пташечки їх знайти не можуть. Також не можуть склювати зернятко, якщо випадає сніг, або якщо ожеледиться, якщо все вкрите льдом, і е, як під корку льоду може маленька пташечка дістатися зернятка. Також пташки у пошуках е, їжі втрачають дуже багато сил. Їм вистачає лише на те, щоб можна було харчуватися протягом, сил вистачає протягом того, щоб харчуватися на протязі дня. А якщо сильні морози, уявляєте, як важко нашим пташечкам. Для того, щоб допомогти пташкам, люди вигадали годівнички. Годівнички, що ми кладемо годівнички? Це роблять з дерева, якісь такі будиночки чіпляють на дерева, ви бачили, так? З картонних коробок, з пластикових великих оцих бутлів роблять годівнички і чіпляють їх на дерева. А чому на дерева? Бо пташки живуть на деревах і треба бути е, дуже Обережним, бо пташок, якщо вони сядуть на землю, може кішка зловити. Правильно? Тому чіпляють люди на дерева. Що вони кладуть туди? У ті годівнички? Давайте подумаємо. Годівнички люди кладуть насіння, соняху, гарбуза, кавуна, дині, крихти хліба або насіння, зерно пшениці можна класти, кашу. Це все можна класти у годівничку. Треба спостерігати, щоб годівничка була не засипана снігом, бо пташечки не побачать їжу ту, що ви їм насипали. Не можна класти в годівничку великі шматки хліба. Чому великі шматки не можна класти? Бо шматочок хліба, що він? Стає твердим. Ну і як пташечка його з'їсть? Вона його не з'їсть. Не можна також класти е, шкурки від апельсину. Туди не можна покласти, бо ну хто буде їсти шкурки від апельсини. Також е, макарони не можна, бублики. А те, що можна, я вже вам сказала. Насіння або зерно, або крихти хліба можна покласти, кашу. І то кашу не грудочками, а так її розсипати. І, будь ласка, дивіться за тим, щоб ви не залишали біля годівнички якісь пакетики або, або баночки, не смітили пакетиками, баночками, в яких ви принесли їжу для пташок. І дуже обережно треба чіпляти годівничку, щоб не пошкодити дерево і не зробити шкоду дереву, не зламати гілочку або чіпляти так, щоб не забивати цвях у дерево, прив'язати на якийсь мотузочок і все. От ми з вами і вияснили, що саме страшне для пташок взимку – це голод, тому потрібно їх підгодовувати. Уявляєте, є така пташка-синичка, із десяти пташок може вижити тільки одна, тому що сильний мороз і тому що голод, їм не вистачає їжі. А знаєте, що люблять синички? Синички люблять сало. Такі вони. Сало можна чіпляти на гачок або на якийсь шнурочок і до дерева, але сало повинно бути не солоне, без спецій і не солоне. Синички сідають на сало і їдять його. Давайте зараз розглянемо деяких птахів, подивимося, як вони виглядають, і опишемо їх.
І так, перед вами ворона. Ця пташка з міцним дзьобом. У неї чорні крила, а спина і черевце сірі. А ще вона голосно каркає. Ще у ворони дзьоб настільки міцний, що вона, як молотком, розбиває ним горіхи. Ось послухайте, як кричить ворона. Перед вами сорока. Має прізвисько Білобока, тому що по боках в неї біле пір'я. Голова, крила і хвіст чорні. Вона має дуже гарний, довгий, як стріла, хвіст. Послухайте, як співає сорока. Перед вами снігур. На головці в снігура є чорна шапочка, а на спинці бурувато-синій піджачок. На його грудях і черевці майорить, наче жар, червоний фартушок і червона сорочка. Мають вони таку назву недаремно, адже прилітають до нас з першим снігом. Послухайте, як співає снігур. Синичка, маленька пташечка, черевце в неї жовте. Це жвава і рухлива пташечка. Має вона дзвінкий та тоненький голосок. Ви всі, напевно, чули, як співає синичка. Послухайте. Горобчик. Це маленька рухлива пташка з округлою голівкою, короткою шиєю, короткими і округлими крилами. Дзьоб твердий, до кінця загострений. Послухайте, як співає горобчик. Перед вами дятел. Його ще називають лісовим лікарем. Це пташка з яскраво червоним чубчиком. Голова і спина в нього чорні. На крилах має білі смужечки. Чому лікар? Бо видовблює з-під кори дерев шкодливих комах, які шкодують своєю, своєю присутністю дерево. Послухайте, як вистукує дятел.
А хочете, я вас сьогодні навчу робити пташок? Ми сьогодні з вами зробимо двох гарних пташок – синичку і снігуря. Так що приготуйтеся до аплікації.
Ось таку гарну картину будемо з вами сьогодні робити.
Так, для нашої аплікації нам потрібно буде, подивіться, ось такий кольоровий папір. Можете вибрати інший фон, я не, це, не претендую на те, щоб ви вибрали саме такий, але щоб було видно наших пташок, ті, що на картинці я вам показувала. Зелений папір, червоний, жовтий, блакитний, чорний. І ще нам потрібен буде або ватка, або ватні спонжики. Клей, ножиці і пензлик. Все це потрібно нам буде. Подивіться, що ми робимо. Ось у нас є фон, це наш фон. Для початку ми беремо зелений папір, отако відрізаємо і робимо ось таку гармошечку. Бачите? Складаємо. Батьки, допоможіть, бо діткам буде дуже складно це зробити. Може, в когось у самого вийде, хтось вміє вже, особливо дівчатка, веєр робити. Вмієте? Ось, оце зайве, якщо у нас вийшло так, треба зрізати, щоб воно нам не заважало, оце зайве. Бачите як? Оце ось що стричить, ми відрізаємо. Так, так. Потім складаємо ось так вдвоє. І в нас виходить ось така гілочка. Бачите, гілочка виходить. Гілочка ялинки. Дивіться, що ми робимо далі. Ми беремо наші оці зелені гілочки і змастюємо клеєм. Я вам зараз покажу, як це робиться. Ось на ці згиби ось тако наносимо клей пензликом. Дуже ретельно, щоб воно приклеїлось. Бо таку поверхню важко приклеїти, тому дуже ретельно це робимо. Так. І крапельку, крапельку наносимо ось сюди всерединку, щоб трошки їх склеїти між собою, бачите, і притискаємо. А потім ось так трошки розправляємо і ось так ми приклеїмо. О, Бачите, як це виходить? О, ось так. Так само цю. Ось так в мене вийшли гілочки. Далі ми дивимось, ой, щось я сильно уважно. В мене є ось такі кружечки, намальовані на жовтому і червоному папері. Дивіться, головне, що тут, бачите, я кружечок намалювала, але я склала вдвоє. І потрібно вирізати так, щоб тут не розрізати. Вирізати круг так, щоб не розрізати ці два круги, щоб вони були разом. Ось ми вирізали з вами кружечки. Бачите, за що я казала? Вирізати кружечки, але тут не розрізати, щоб вони були ось так. Удвоє. Що жовтий, що червоний. Так само. Що ми робимо далі? У нас є смужка, ось така блакитна, бачите? Ми її згибаємо навпів і відрізаємо ось так. Ось дивіться, ось так. Раз, одрізали. І в нас ось вийшла ось така смужечка. Беремо жовтий кружечок, туди з'єднаним догори, і ось так, ось бачите, ось так приклеюємо. Я намастюю смужечку, ось тут краєчок. Усю не потрібно, бо буде дуже брудно. Так, ось так і ось так. Бачите, ми вчепили, приклеїли. Далі у нас ось такий блакитний кружечок. Вирізаємо такого, такого розміру, як і жовтий. Згибаємо навпів і чіпляємо ось так. Бачите, як потрібно приклеїти? Давайте приклеїмо. Мастимо блакитний кружечок, ставимо ось таку небагато клею. Я думаю, що він схопиться. І робимо ось так. О, бачите? Ось так.
Ось так воно в нас виходить. О. Що ми робимо далі? Ми відрізаємо ось таку коричневу смужку, відрізаємо від неї ось так, ось такий кусочок, згибаємо навпів, навпів згибаємо, щоб воно у нас було однаково. О, бачите? І потім відрізаємо ось тако, подивіться уважно, відрізали, бачите? У нас вийшов такий невеличкий трикутничок, ось він. Але це біленьке можна зрізати. Біленьке можна зрізати. У мене зараз не вийде. Ну, трошки. Так, що ми робимо? Ми беремо це дзьобик нашої пташки. Ось тако поміж ці кружечки ми чіпляємо цей дзьобик, приклеїмо. Зрозуміло? О. Ось така пташечка з дзьобиком. Бачите, в мене вийшла. Потім я беру пташечку, змастюю. Ну, багато не треба мастити, бо буде брудна робота. Трошечки сюди намастюємо і приклеїмо на нашу гілочку. Ось так. На яку пташечку у нас схожа? Правильно, на синичку. Ми нашій синичці ще намалюємо око. Ось так. Так само ми робимо снігуря. Вирізаємо з чорного паперу. Таке саме за розміром круг вирізаємо, згибаємо його навпів, так само, як і синичку. Потім ми беремо чорну смужечку, так само згибаємо навпіл. Ось. Це дуже довго, тому ми відріжемо половинку, зробимо нашому снігурчику ось так хвостик. Так само клеїмо на червоний кружечок хвостик, як ми це робили з жовтим кружечком, крапочки ставимо, багато клею не потрібно. Так, чіпляємо.
Ось тако. Потім це в нас крильця. Так само змастюємо, ставимо по крапочці клею. Так, чіпляємо сюди. О, бачите? Так само робимо носик. Все те саме, що ми робили. Робимо носик, крапочку з одного боку, крапочку з іншого боку. Ставимо ой, всередину, притискаємо, бачите? І потім приклеїмо до нашої роботи. Отак. Поставили ось наш снігурчик. О, приклеїли і малюємо йому око. Але щоб у нас вже було дуже гарно, ми беремо ватку. У мене це спонжики, тому я відриваю з серединки ось так трошки, багато не треба. Трошки, згеть трошки треба, бо буде виглядати не дуже акуратно. Ось так нариваю, ставлю крапочку сюди, ось сніжок чіпляю сюди, ось у мене сніжок тут, крапочку сюди, сніжок тут, о, і ще на цю гілочку, ось тут можна таку намастити зверху трошки і покласти. О, дивіться, яка в нас вийшла робота. Наші пташки, ось вони, бачите, як гарно вийшло. Вам сподобалось наше заняття? Якщо сподобалось, напишіть з мамою мені у Viber. А також пришліть мені свої роботи. Я буду вам дуже вдячна, мені буде цікаво подивитися, які пташки у вас вийшли. Всім до побачення, всім гарного настрою, міцного здоров'я, мирного неба. До побачення. Я вас всіх люблю.